Наше засідання сьогодні має назву «Відлуння рудого лісу в жовтих водах». І присвячено воно з нагоди тридцятиріччя аварії на ЧАЕС та Міжнародного дня пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Сьогоднішнє наше засідання уособлює дух тієї невидимої війни, яка вразила величезну територію без пострілів, кавалерійських атак та нальотів авіації. Наслідки б Чорнобиля були б набагато більшими, якби не мужність і самовідданість людей, які за покликом батьківщини зробили крок у радіаційне пекло, ризикуючи своїм здоров'ям і життям. Наша область, наше місто однією з перших вступили в бій з атомною стихією. Загін ліквідаторів області складав близько двадцяти чотирьох тисяч чоловік. І ми вважаємо, що дуже важливо зберігати пам'ять і передавати пам'ять про цю страшну аварію, щоб наше нинішнє покоління шанувало подвиг людей, які ціною власного життя запобігли глобальній катастрофі. Тому е, двічі на рік ми проводимо засідання клубу «Пам'ять» спільної середньої школи номер десять, це на День ліквідатора і на День пам'яті аварії. Тому е, в міському історичному музеї постійно діє експозиція, вона жива, додаються матеріали, якісь там зберігаються, яке має назву «Чорнобиль. Вони врятували світ». І от сьогодні ми проводимо засідання нашого клубу, присвячене цій події. Сьогодні е, у нас присутній в нашому залі заступник міського голови, перший заступник міського голови Лазирін Євген Миколайович. Кучер Лідія Васильівна, депутат міської ради, голова міської організації ветеранів України. Цюпа Людмила Олександрівна, методист виховної роботи відділу освіти виконкому Жовтоводської міської ради. Кравцов Анатолій Миколайович, голова міської громадської організації «Союз Чорнобиль України». Багонський Сергій Анатолійович, старший лейтенант, начальник відділу офіцерів запасу і кадрів Жовтоводського військкомату. А також наші ліквідатори, шановні, чорнобильські вдови, активісти Чорнобильського руху, діти, внуки ліквідаторів, представники міської організації ветеранів України, воїни-інтернаціоналісти, наше козацтво, звичайно ж, учні і педагоги середньої школи номер десять на чолі з директором Затинацькою Елеонорою Валентинівною. Працівники музею Жовтоводської громади, представники жовтоводських засобів масової інформації і всі-всі, хто не байдужий до цієї теми. Сьогоднішнє наше засідання дозвольте розпочати з нагородження наших шановних е, ліквідаторів.
Отже, ми, українці, будемо зустрічати сумний ювілей тридцятиріччя Чорнобильської біди. І напередодні цих пам'ятних дат хочеться відзначити героїзм, самовідданість жовтоводських ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС та вручити декілька нагород. Для вручення нагород запрошується перший заступник міського голови Глазирін Євген Миколайович. Прошу. І Кравцов Анатолій Миколайович, голова міської організації Союз Чорнобиль України.
Буквально два слова скажемо. Перед тим, як перед такої пам'ятної години, ви знаєте, щойно проходив повз пам'ятник, пам'ятник ліквідаторам, спільний пам'ятник разом з воїнами-інтернаціоналістами, подивився, як організація «Союз Чорнобиль України» зараз готується до цієї річниці, безперечно, невеселої, дуже важкої для багатьох. Пам'ятає кожного, пригадує всіх тих, кого немає, відзначає їх. Кілька днів тому взагалі сів, відкрив атлас географії України і подивився на карту енергетичного комплексу нашої держави. Там дуже багато яскравих позначок, позначені синім, блакитним кольором гідроелектростанції, іншими яскравими кольорами позначені теплові, яскраво видніються атомні електростанції. Лише один об'єкт на сучасній карті позначено великим сірим кружечком. ЧАЕС – Чорнобильська атомна електростанція. Та станція і ті події, які в житті багатьох стали таким великим червоним знаком. Для когось рубежем життя, для когось знаком героїзму. І сьогодні я радий, що тут зібралась така аудиторія, коли ми можемо вшанувати всіх тих, хто став на захист життя, хто став на захист нашої держави і всіх прийдешніх поколінь. Велика вдячність вам, шановні ліквідатори. Велика вдячність всім членам родин тих, кого сьогодні з нами вже нема.
Мені б хотілося сьогодні подякувати всім чорнобильцям, учасникам ліквідації аварії, жовтоводцям, які сьогодні прийшли сюди. Мені дуже приємно, що сьогодні так в залі багато людей. Це засідання у нас традиційне і в Історичний клуб «Пам'ять» кожен рік організовує ці мероприятия. Але людей приходить мало. Дякую вам, що прийшли. З нагоди тридцятиріччя ми вирішили відзначити вісімдесят чорнобильців нашого міста. В основному це члени нашої організації. Я хочу попросити пробачення у інших. Мені дуже хотілося нагородити всіх чорнобильців міста. В планах в мене це було, але рік ще не завершився. Я думаю, що ми це ще зможемо зробити. У нас є складності невеликі. Оскільки людей у нас багато, всі отримають нагороду за заслуги, почесну медаль по закінченню засідання. А зараз ми нагородимо троїх наших учасників ліквідації аварії на Чорнобилі, а також хочемо посмертно нагородити наших товаришів, яких уже з нами немає.
Орденом «Гуманність та милосердя» нагороджується Іванченко Ангеліна Юхимівна. Вітаємо.
Дякуємо вам щиро.
Это с медалью вместе.
Медаллю за героїзм та мужність нагороджується Байгулов Віктор Васильович. Вітаємо, шановний.
Дякуємо вам. Міцного здоров'я. Тримайте.
Это вместе с общей наградой.
Медаллю за героїзм та мужність нагороджується Сокуренко Володимир Володимирович.
Дякуємо вам за вашу.
Орденом за мужність нагороджується посмертно Романов Михайло Іванович. Нагороду отримує внук Ребров Євген. Орденом за мужність нагороджується посмертно Латоус Владислав Олегович. Нагороду отримує вдова Латоус Ірина В'ячеславівна. Орденом за мужність нагороджується посмертно Нікітін Федір Павлович. Нагороду отримує донька Михайлова Ольга Федорівна.
Орденом за мужність нагороджується Дерев'янко Григорій Петрович. Нагороду отримує вдова Дерев'янко Ольга Іванівна.
Не плач, не плач, не гордий, не плач.
Орденом за мужність нагороджується посмертно Левченко Анатолій Олександрович. Нагороду отримує вдова Левченко Надія Павлівна. Орденом за мужність нагороджується Олексієнка Борис Михайлович. Нагороду отримує вдова Олексієнка Валентина Глібівна. Орденом за мужність нагороджується посмертно Вовк Володимир Павлович. Нагороду отримує вдова Вовк Валентина Іванівна.
Хай буде пам'ять.
Всім доброго дня. З нагоди річниці Чорнобильської катастрофи хотів побажати всім здоров'я та довголіття, виразити глибоку шану та вдячність і зробити об'яву, що в цьому році, згідно указу президента номер сорок один дві тисячі шістнадцять, Міністерством оборони України всім ліквідаторам Чорнобильської АЕС присвоєні чергові військові звання та запросити з військовими квитками підійти до військового комісаріату, щоб ми могли вам записати наступні чергові звання.
Вітаємо Жовтоводську громаду на засіданні історичного клубу «Пам'ять» середньої школи номер десять «Відлуння рудого лісу в жовтій воді» з нагоди Міжнародного дня пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф та тридцятиріччя аварії на ЧАЕС.
Чорнобиль, який він далекий і близький водночас кожному жовтоводцю, адже в пам'яті, як і у воді, відображається той нестерпний біль, якого зазнали українці в результаті Чорнобильської трагедії.
Так, Дмитре, події, пов'язані з трагедією на Чорнобильській атомній електростанції двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, навіки вписані чорними рядками в історію України. І відлунюються ті події не лише в серцях наших мужніх ліквідаторів, а й у кожному серці цілої України і всього світу.
Чужої біди не буває, і чорнобильська біда постукала в кожну домівку, адже всі ми живемо на одній землі, тому б'ють у ці квітневі дні дзвони пам'яті, чорнобильські дзвони.
Б'ють так голосно і сумно, щоб почули їх на всій планеті, щоб уберегти людину, своє майбутнє від подібних трагедій.
Красне сонце вдивляється з неба, як чорнобильська плаче земля. Радіацію зборкати треба, бо вона, як той ворон, кружля. Мертва зона не зна, що робити, де і в кого пораду знайти, як себе і людей захистити від такої страшної біди. Чорнобильські дзвони кричать всьому світу, що гине земля, що не можна тут жити. Чорнобильські дзвони до неба волають, бо як рятувати всю землю не знають.
Тридцята річниця прийшла, вважай ювілей, та не святом, то зірка печалі зійшла, полинно гіркої розплати. І крається серце щомить, хоч квітень панує на дворі, а пам'ять тривожить, дзвенить. Згадайте загиблих героїв, кого отруїв полином нестримний пекельний реактор, кого запалив, поборов вогнем некерований атом, хто першим полинув у бій, щоб землю з біди рятувати, обов'язок виконав свій, кого не діждалася мати. Згадаймо і тих, хто пізніше поліг, здолала отрута героїв відважних своїх. Не можуть нащадки забути, бо ми живемо на землі, вдихаємо пахощі квітів, світанки зустрічаємо всі і можемо сонцю радіти, бо наша планета живе, відбита синами в двобої. Тож пам'ять у дзвони, хай б'є, згадайте загиблих героїв.
Там нет меня, где на песке не пролегли твои следы, где птица белая в тоске, где птица белая в тоске крушит у пенистой воды. Я только там, где звук дрожит у губ желанной пристани, и где глаза твои стрижи, и где глаза твои стрижи скользят по небу пристально. Там нет меня, где дым волос не затуманит белый день, где сосны от янтарных слез, где сосны от янтарных слез утрет заботливый олень. Я только там, где ты порой глядишь на дверь с надеждою, и как ребенок с детворой, и как ребенок с детворой ты лепишь бабу снежную. Там нет меня, где пароход в ночи надежно прогудел, где поднимает небосвод, где поднимает небосвод, что без тебя осиротел. Я только там, где нет меня, вокруг меня невидимый. Ты знаешь, без тебя нет дня, ты знаешь, без тебя ни дня прожить нельзя мне, видимо. Там нет меня, где на песке не пролегли твои следы, где птица белая в тоске, где птица белая в тоске крушит у пенистой воды.